Справжня зима посеред квітня втрутилася в плани навчальних закладів Чернівців. Через несподівану хурделицю в управлінні освіти ухвалили рішення про дистанційне навчання у школах обласного центру. Тож, коли відновиться звичний освітній процес та яка ситуація у дитсадках, дізнавалась моя колега.
Величезні пагорби снігу на початку другого місяця весни зробили свої корективи в роботі закладів освіти обласного центру. Зокрема, через заметіль більшість дітей не змогли дістатись до шкіл та садочків, тому значна їх частина перейшла на дистанційне навчання.
Погодні умови є так трішечки, м'яко сказано, несприятливими для того, щоб діти нормально могли добратися до закладу освіти, в тому випадку, якщо вони віддалено живуть від закладу, то, звичайно, заклади загальної середньої освіти ухвалювали рішення педагогічними радами про те, в якому ж форматі вони будуть сьогодні працювати.
Відтак, сьогодні вісімнадцять із сорока п'яти закладів освіти у Чернівцях працюють в онлайн-режимі. Втім, про тих діток, які все-таки дібрались до школи, теж подбали. Для тих, кому далеко їхати додому, навчальні заклади організували заняття в школі, а тим, чиї домівки близько, допомогли туди дістатись.
Таких було небагато. Я зустрів двох-трьох дітей, передзвонили батькам і сказали, що діти йдуть додому, і навіть поцікавилися, де ці діти, вони тут недалеко. І тому то про, проконтролювали, щоб діти були вдома.
Водночас двадцять чотири заклади освіти продовжили навчальний процес у змішаній формі, а три – в очній. Щодо дитсадків, вони працюють у звичному режимі для тих діток, котрі прийшли. Завідувачка одного із дошкільних закладів каже, що це навіть добре, адже малеча тішиться такою погодою.
Наш садок працює у звичному режимі. Діток прийшло, звичайно, менше, сьогодні п'ятдесят три дитини, але ми, діти були щасливі. Багато снігу, допоки йшли до садочка, вони встигли погратися, сніголіпами наліпити сніжки і занести нам купу снігу. Ми з радістю чекали діток і сьогодні продовжили прийом ще довше на півгодини, для того, щоб всі батьки могли привезти діток. Навіть просили, приводіть нам дітей, ми чекаємо, хвіртка відкрита, приходіть, бо е, нам добре, коли є багато діток і є з ким працювати.
Надалі освітній процес будуть регулювати за погодними обставинами. В управлінні освіти кажуть, що скоріш за все з понеділка усі працюватимуть у звичному форматі.
Ухвалювали рішення сьогодні буквально на два дні, але ми, звичайно, можемо ухвалювати інші оперативні рішення в тому випадку, якщо погодні умови будуть несприятливі, такі рішення можуть прийматися надалі і на понеділок, вівторок. Але, аналізуючи прогнози погоди, ми бачимо, що таких снігопадів вже не передбачається. Сподіваємося, що наші діти зможуть відновити нормальний освітній процес уже з понеділка.
Людмила Труфан, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.